Привіт, панове трейдери та інвестори. З вашим проектом System GURU.Markets. Почнемо з короткої інформації про компанію. Якщо хочете, можете призупинити його. Ви можете детально ознайомитися з усіма показниками корпорації. Ми порівняємо з вами поточні фундаментальні показники компанії Enphase Energy Incorporated, тикер E N P H. Цей огляд базується на даних станом на перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Enphase Energy Incorporated належить до підкатегорії Energy Equipment. В оцінюванні беруть участь двадцять вісім організацій. Загальна оцінка для досліджуваної компанії – три з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – дві цілих одна десята бала. Якщо ви подивитеся на це з дуже широкої перспективи, в межах фондового ринку США в цілому, ми побачимо, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти оцінки три for Enphase Energy Incorporated. Шляхом порівняння руху курсу акцій компанії Enphase Energy Incorporated і компанії підкатегорії, ми побачимо, що за останні дванадцять місяців запаси Enphase Energy Incorporated показали зміну мінус шістдесят одна ціла п'ять десятих відсотка. Проти зміни ціни в підкатегорії п'ятнадцять цілих одна десята відсотка. Ринкова капіталізація компанії Enphase Energy Incorporated становить п'ять цілих дві десяті мільярда доларів. Ринкова капіталізація підкатегорії становить сто сімдесят дев'ять мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в нуль цілих вісім десятих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить двадцять дев'ять мільярдів доларів. Порівнявши ринкову та балансову вартість акцій, можна побачити наступне. Частка Enphase Energy Incorporated у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить дві цілих дев'ятсот дванадцять тисячних відсотка. Капіталізація балансової вартості становить дві цілих сімсот п'ятдесят дев'ять тисячних відсотка. Оцінка частки ринку та балансової вартості компанії в підкатегорії «погано» – мінус одного бал. Фінансові зобов'язання аналізованої організації становлять одна ціла двісті шістнадцять тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають сто п'ятдесят два відсотки капіталу компанії.
Результат за рівнем фінансових зобов'язань підприємства – погано, мінус один бал. Співвідношення ринкової ціни компанії до прибутку становить тридцять п'ять цілих одна десята. Середній показник у підкатегорії сорок дев'ять цілих п'ять десятих. Співвідношення ринкової вартості до прибутку в порівнянні з організаціями підкатегорії «добре» – один бал. Прибуток за останні дванадцять місяців склав сто сорок вісім мільйонів доларів. Прогнозується, що майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців становитимуть чотириста шість мільйонів доларів. Оцінка очікуваних показників майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – один бал. Відношення вартості компанії до доходу становить три цілих сім десятих. Середній для підкатегорії чотири. Оцінка співвідношення вартості фондового ринку до доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав одну тисячу чотириста двадцять мільйонів доларів. Майбутній дохід за наступні дванадцять місяців попередньо оцінюється в дві тисячі триста тридцять мільйонів доларів США. Оцінка показника очікуваного майбутнього обсягу продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – один бал. Маржинальність становить десять цілих чотири десятих відсотка, а середній показник для підкатегорії становить вісім цілих дві десяті відсотка. Оцінка маржинальності порівняно з показниками підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу в підкатегорії становить дві цілих тридцять сім тисячних відсотка. Це на сорок три відсотки менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить одну тисячу вісімсот сімдесят одну тисячу доларів. Тоді як для підкатегорії – одну тисячу триста вісім тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» – нуль балів. Сума прибутку на одного працівника становить п'ятдесят три цілих чотири десяті тисячі доларів. Середній показник підкатегорії – двадцять шість цілих чотири десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг продажів на одного працівника організації становить п'ятсот дванадцять тисяч доларів. У підкатегорії триста двадцять чотири тисячі доларів. Оцінка виручки на одного окремого працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Акції для продажу становлять дев'ятнадцять цілих одна десята відсотка у порівнянні з середнім показником підкатегорії чотири відсотки.
Індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сорок шість відсотків для компанії Enphase Energy Incorporated. Для підкатегорії цей рівень становить приблизно шістдесят вісім відсотків. Фактична ціна акцій компанії становить близько тридцять дев'ять цілих шістдесят чотири соті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько п'ятдесят одна ціла двадцять одна сота долара. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі публічно прийняті рішення в даному сезоні за еталонною рейтинговою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. На основі оцінки цінних паперів підприємства Enphase Energy Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінки запасів GURU.Markets приймається рішення. Не відкривайте замовлення, так як відео оглядове. Дякую глядачам за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою GURU.Markets.